Слухайте з вірою ці молитви до кінця, і Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що зійшов із небес, щоб відкупити нас від гріхів наших, Царю віків і владико всього сущого, з милосердя Твого прийми цю молитву мою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти що є хліб життя, насити душу мою, яка голодує до слова Твого, і омий серце моє водами благодаті Твоєї. Преславний Владико, не відвертай від мене лиця Твого у час моєї спокуси і біди. Укріпи мене слабкого, даруй мудрість і терпіння, щоб я міг нести свій хрест з вірою і гідністю. Не дай мені згорнути зі стежки праведної, веди мене Твоєю правдою, о великий жертводавче, що своїми стражданнями на Голгофі поніс наші болі та немочі. Зглянься на мої страждання, полегши мої тягарі, і вислухай моління моє, бо знаю, що Твоя ласка не знає меж. Допоможи мені бачити Твоє світло в темряві, даруй мир моїй душі і зціли мої рани. Спасителю незрівнянний, будь моїм порадником у всіх справах, наставляй мене на шлях, який веде до спасіння. Будь моєю опорою в випробуваннях і спокусах, що стеляться переді мною, посили мені сили у вірі та надії, що з Твоєю допомогою я можу подолати всі перешкоди. О Ісусе, Господарю моєї долі, прийми цю молитву, як вияв моєї любові та відданості Тобі, що весь час піклуєшся про нас, ніколи не забуваючи та не відкидаючи нас. Даруй мені витримку в сподіванні віри та відвагу стати свідком Твоїх див, які Ти щедро роздаєш у світі. Великий жертводавче та царю віків, прийми цю молитву, яка виходить із серця мого, сповненого поклоніння і любові до Тебе. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, безмежне джерело милосердя та доброти, я вклоняюся перед Твоєю святою присутністю. Ти є світло у темряві, надія в розпачі, утіха у болі. З усією смиренністю я звертаюся до Тебе, благаючи про Твоє безкінечне милосердя та захист. О всемогутній Ісусе, Ти, що віддав своє життя на хресті заради спасіння наших душ. Обдаруй мене своєю благодаті, щоб я міг долати спокуси та випробування, які ставить переді мною життя. Допоможи мені підтримувати міцну віру та непохитну надію на Твою любов і прощення. Прошу Тебе, о любий Спасителю, наповни моє серце любов'ю до ближнього, навчи мене жити в мирі та гармонії з усіма, хто мене оточує. Нехай мої думки, слова та вчинки будуть віддзеркаленням Твоєї величі та милосердя. У цей час, коли світ переповнений тривогами та стражданнями, я благаю Тебе, Господи, будь моїм провідником і опорою. Нехай Твоя мудрість веде моє рішення, Твоя сила допомагає мені долати перешкоди.
Осяй моє життя світлом Твоєї істини, щоб я міг ясно бачити шлях, який Ти вибрав для мене. О Ісусе, Царю миру, навчи мене бути інструментом Твого миру. Нехай через мої вчинки і слова поширюється Твоя любов і мир серед усіх нас. Наділи мене мужністю стояти на захисті справедливості та правди. Пом'яни, Господи, всіх тих, хто страждає, особливо хворих, бідних, забутих та відкинутих. Нехай вони відчують Твою втіху та знайдуть зцілення у Твоїх обіймах милосердя. Дай силу і підтримку тим, хто допомагає їм, несучи світло Твоєї надії у їхнє життя. Прошу Тебе також, о благий пастирю, захисти нашу молодь від спокус сучасного світу, веди їх шляхами праведності та навчи вибирати шляхи, що ведуть до Тебе. Нехай вони ростуть у вірі, надії та любові і стають світлом у світі. О Ісусе, Ти, який знаєш кожне наше бажання і потребу, вислухай мою молитву, що я приношу перед Твоїм святим образом. Я вірю в Твою силу зцілення та спасіння і віддаю себе у Твої божественні руки. Нехай Твоя воля здійсниться в моєму житті, як на небі, так і на землі. Амінь. О, Владико Вседержителю, вічний Царю, що тримаєш світи в долонях своїх, припадаємо нині до незрівнянної милості Твоєї з проханням прощення наших численних провин і оман. Нехай кров Твоя, Сину Божий, наш Спасителю Ісусе Христе, омиває нас від усякої скверни душі та тіла і оновить нас на шляху праведному. Милостивий Отче, Ти, що споглядаєш із висоти своєї на скорботи наші, зглянься на нас щедрим оком Твоєї ласки, обдаруй нас благодаттю Твоєю, щоби в серцях наших завжди горіла віра незгасима і надія міцна. Наставляй нас у щоденних потребах, даруй нам зцілення від хвороб, захист від усякого зла та згуби. Світлий Господи, розпростирай крила Твоєї опіки над нашими сім'ями, бережи наших дітей та рідних від недобра і спокус, направляй їх у світлі Твоїх заповідей та істин. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зміцни дух наш, щоб ми завжди мали силу протистояти випробуванням, зберігаючи чистоту серця та незаплямованість душі. Всемогутній заступнику, ми вкладаємо в Твої руки долі наших захисників, які мужньо стоять на стражі нашої держави, наділи їх силою та мужністю, щоб вони змогли здобути перемогу над ворогами, захисти їх життя і здоров'я, подаруй мир і спокій душі. Пане Всевишній, творче життя і благодаті, благослови нас Твоїм невичерпним джерелом мудрості, щоб ми, Твої діти, завжди жили в згоді та любові і ніколи не забували про Твою непереможну силу і вічну присутність у нашому житті. Пресвята Богородице, заступниця і опікунко наша, моли за нас Твого Сина, щоб Він милостиво прийняв цю нашу молитву, утвердив нас у вірі, надії, любові і дав нам силу досягти вічного життя у Царстві Небесному. Амінь. Всемогутній Господи, Царю Небесний, творче всього видимого та невидимого, перед Твоєю величчю ми, недостойні слуги Твої, припадаємо і смиренням, Ти єдина надія наших сердець, скеля спасіння і прибіжище душ наших. Господи, Вседержителю, прийми цю молитву нашу, що з глибини душі возносимо до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Захисти нас від усякого зла, напасті та спокуси, подай нам силу переносити випробування, які Ти попускаєш на наш шлях. Нехай Твоя нескінченна мудрість веде нас шляхами праведними, нехай Твоя милість обіймає нас щоранку, нехай Твоя любов наповнює наші серця, щоб ми сповнені благодаті, служили Тобі всіма думками та діями. Великий і чудотворний, Ти вислуховуєш молитви всіх, хто до Тебе взиває з чистим серцем. Ти зцілюєш рани душевні та тілесні, відкриваєш очі сліпим, приносиш визволення полоненим у путах безвихідності. Віддаємо Тобі хвалу і подяку за Твої безмежні благодаті, якими Ти обдаровуєш нас щодня. Ти нам відкриваєш двері до вічного життя через Твоє святе Слово і святі таїнства. Навчи нас, Господи, істині покорі та любові до ближнього. Допоможи нам зростати в духовному житті, щоб кожний крок наш був спрямований до Твоєї слави, зміцнюючи віру нашу і розширюючи межі нашого розуміння. Нехай Твій Святий Дух освітлює наші думки і направляє наші кроки, щоб ми, віддані Тобі, виконували Твою святу волю. Даруй нам мир у серцях, щоб усі наші дії служили на благо людям і хвалу Тобі. Захисти нашу землю, наш народ, подай мудрість правителям, щоб їхні рішення були справедливі і праведні. Нехай Твоє благословення супроводжує нашу країну та всіх її мешканців. Слава Тобі, Господи, за все, що Ти робиш для нас. Слава Тобі за Твою нескінченну любов і милість, за кожну можливість, яку Ти нам даруєш. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, так і тепер, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, Владико Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що небеса і землю наповнив своєю славою, прийми від нас грішних цю молитву восхвалення. Ти, Царю Небесний, своєю милістю і благодаттю звертаєшся до всіх, хто з вірою і надією кличе Твоє ім'я, благословений Ти у віках. Преславний Господи, Твої діла чудесні і святі, Твоя воля праведна і незмірима, у Твоїх руках долі народів і серця царів. Ти зціляєш хворих, втішаєш скорботних і визволяєш полонених гріхом. Любов Твоя безмежна, як небеса, і глибока, як безодня. Ми поклоняємося Тобі, Господи, за безконечну милість, якою Ти обдаровуєш нас. Ти дарував світові спасіння через Твою жертву на Голгофі, де Ти віддав життя за всіх нас. Слава Тобі за кров, що пролита за гріхи людські, за Твоє воскресіння, що дало нам надію на вічне життя. Єдиний святий, єдиний сильний, єдиний безсмертний, змилосердься над нами, разом з Твоїми святими мучениками, пророками, апостолами, всіма святими, що перед Тобою стоять. Ми восхваляємо Твою велич, принеси нам мир у наших серцях, силу в спокусах, мудрість в рішеннях. Звеличений будь, Христе, у Твоїх святих обителях, на небесах і на землі. Ти, що ведеш нас дорогами правди, збережи нас від усякого зла і спокус, нехай Твоє світло освітлює наш шлях, а Твоя правда буде компасом в житті. О, всемилостивий Ісусе, зглянься на нас, прийми наші молитви, благаємо з уст грішних, але відданих Тобі душ.
Нехай буде звеличено ім'я Твоє від сходу сонця до заходу Його, нині завжди і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, наш всесильний Царю і благий Отче, у скорботах і радощах нашого життя ми припадаємо ниць перед Твоєю святою величністю. З вірою незламною і надією безмежною молимо Тебе, прийми наші молитви, виголошені з глибоким смиренням і сердечною вдячністю за Твою невимовну милість. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, зітхаємо до Тебе, просимо пробачення наших численних гріхів, вчинених у сліпоті та слабості нашої душі. Освітли нас світлом Твоєї божественної мудрості, направляй наші кроки на шляху істини, щоб кожен вчинок наш служив на славу Твого імені. Милостивий Ісусе, благослови наші сім'ї, оберігай їх від усяких небезпек та лиха, охороняй наших дітей, зцілюй наших хворих, бережи наших літніх та немічних, нехай Твоя могутня правиця захищає кожен дім у нашій землі. Господи, Ти знаєш наші потреби ще до того, як слово складається на наших устах. Допоможи нам у повсякденних турботах, у дрібницях і великих викликах, що їх ставить перед нами життя. Веди нас через складнощі, вчи нас міцно стояти в вірі та любові. Вислухай, Господи, наше благання про наших хоробрих захисників, які стоять на сторожі нашої свободи, наділи їх силою і мужністю, захисти від ворогів, дай їм перемогу, що є справедливою і благородною. Господи Ісусе, зціли наші душі та тіла, звільни нас від біди напастей, освіти нас світлом Твоїм святим, щоб ми, звільнившись від усякого зла, жили у мирі та гармонії, навчи нас виявляти співчуття, розуміння та безкорисливу любов один до одного. О Всевишній, ми кладемо нашу волю в Твої руки, прагнемо бути відданими Твоїм святим заповідям і волі. Дай нам мудрість і силу, щоб протистояти спокусам і наповни нас миром, який перевищує всяке розуміння. Прийми, Господи, цю нашу молитву як вираз нашої безмежної вдячності та поклоніння Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, так і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всесвятий Отче, Царю неба і землі, вічний Боже, прийми наші молитви і хвали, що ми з любов'ю і покорою складаємо перед Твоїм престолом. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Тобі, Господи, вся наша надія, в Тобі всі наші бажання, Ти є джерело життя і безкінечної милості, непорушне утвердження правди і правосуддя. Господи, Вседержителю, який небесами правиш і землю тримаєш, який моря і всі води створив, хмарами керуєш і дощем землю оживляєш, прийми цю нашу молитву хвали. Славимо Тебе за величність Твоїх діл, за мудрість Твого врядування, за ласку, якою Ти нас огортаєш. О Боже великий і єдиний, ми славимо Твоє ім'я святе, в Тобі, Господи, знаходимо мир і розраду, в Тобі захист від усякого лиха.
Ти є нашим заступником і захисником у Твоїй милості, наше спасіння. Піднімаємо свої серця до Тебе з подякою, любов'ю, з вірою непохитною, що Ти завжди з нами. Прославляємо Тебе, Господи, за всі Твої благодіяння, за життя, яке Ти нам дав, за повітря, яке ми дихаємо, за воду, що втамовує нашу спрагу, за їжу, що нас годує, за сім'ї наші друзів, за кожну душу, яку Ти в наше життя приводиш, за це свідчення Твоєї любові і турботи. Вічний Боже, ми молимося за мир у всьому світі, за зцілення ран, що їх нанесли війни і конфлікти. Даруй нам мудрість і силу, щоб ми могли діяти з любов'ю та справедливістю. Допоможи нам бути світлом у темряві, мостом через розділення. Пресвята Богородице, Матір Божа, моли за нас, зверни наші серця до Бога, допоможи нам бути вірними Його заповідям, вести життя в гармонії з Його волею. Нехай Твої молитви будуть нашим захистом і втіхою. Благословений будь, Господи, у віках. Амінь. Величний Ісусе, Господи наш, неповторний ім'я Твоє святе, над усі імена. Перед обличчям Твоїм припадаємо на коліна, Ти вічний Цар, у Тебе вся влада і слава, ми вихваляємо Тебе, Отче Небесний. Твої милості безкрайні, ми знаходимо притулок. Твоє милосердя безмежне, як океани, Твоя любов невичерпне джерело для усіх нас. О Господи всемогутній, творче всіх світів, славимо Тебе за Твої чудеса, якими Ти нас обдарував, а за життя, що Ти нам дав, за повітря, воду, хліб насущний за кожну мить, де Твоя присутність відчутна і зрима. Ісусе Христе, Ти взяв на себе наші болі на хресті, віддав своє життя, щоб ми могли бути вільні, воскрес Ти славну перемогу над смертю і гріхом, нам дарував надію, що ніколи не вмре. Прославляємо Тебе, Ісусе, за Твоє провидіння, за кожен шлях, який Ти перед нами відкриваєш, за втіху у скорботах, за підтримку в бідах, за радість, яку Ти сієш у серцях наших щодня. Господи великий, нехай кожен день наш буде сповнений Твоєї присутності, нехай кожне серце відчує тепло Твоєї нескінченної любові. Будь нам захистом від зла, будь керманичем у випробуваннях, очисти наші душі, щоб ми могли бачити Твою славу. Всесильний Боже, навчи нас жити за Твоїми заповідями, наповни нас Святим Духом, щоб ми могли служити Тобі вірно. Нехай наше служіння буде приємне Тобі, нехай наші слова і вчинки прославляють Тебе. Слава Тобі, Ісусе Христе, за кожну мить, за кожне чудо, за кожну благодать, якою Ти нас обдарував. Підносимо до Тебе наші молитви, наше поклоніння, нашу вдячність, бо Ти єдина надія наша і сила, наш Спаситель і Цар. Амінь. Отче Всевишній, що на небесах водарюєш, скрушеним серцем і душею смиренною, підносимо до Тебе наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, Господи, джерело життя і вічної мудрості, прийми наше каяття за гріхи, які ми земні і недосконалі, щоденно чинимо перед Твоїм світлом. Очисти нас від усякої скверни душі та тіла і даруй нам сили відстояти перед спокусами злого. Господи, захисти і благослови наші сім'ї, оберігай їх від усякого зла і негоди, від випробувань, що безліч, що приходять у наше життя.
Твоєму безмежному милосерді прошу Тебе, зглянься на наші потреби, допоможи нам у повсякденних справах і турботах, благослови руки наші до праці чесної, щоб ми могли гідно прожити життя на землі. Вислухай наші молитви за хворих і стражденних, зціли їхні рани та утіш їхні душі, дай нам мудрості визнати Твої веління і силу витримати випробування, яким Ти попускаєш для нашого духовного зростання. Відведи від нас усілякі недуги тіла і духа, щоб ми могли служити Тобі без вагань і страху. Господи, Ти є нашим заступником і покровителем, просимо Тебе, оберігай наших воїнів, які мужньо захищають нашу землю, дай їм силу мужності та непохитну віру в перемогу. Нехай Твоя всемогутня рука веде їх через темряву війни до світла миру і спокою. Благослови нашу державу, щоб у ній панували мир і злагода, справедливість і правда. Ми з великою вдячністю в серцях підносимо до Тебе наші голоси, величаючи Твоє святе ім'я. Ти, Господи, є нашим світлом у темряві, нашою надією в біді. Допоможи нам бути образом Твоєї любові серед людей, нести світло Твоєї істини у світ, жити за Твоїми заповідями. Благослови нас, Господи, і збережи, наділи нас миром і благодаттю Твоєю, допомагай нам у всіх наших починаннях, веди нас шляхом праведним, щоб ми, дотримуючись Твоїх заповідей, досягли вічного життя у Твоїм царстві. Амінь. О всемогутній Господи Боже наших батьків, владарю неба і землі, прийми цю скромну хвалу від уст Твоїх дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти чиє слово сплело зорі і землю, чиї руки формували всі світи, славимо Тебе у віках. Преславний Боже, Твоя милість безмежна, Твоя любов вічна. В Твоїй премудрості Ти керуєш часами і порами, ведучи нас стежками праведності, Твоя благодать освітлює темряву, і Твої обітниці стають нашою утіхою. Ми вклоняємось Тобі, Всевишній, і віддаємо честь Твоєму святому імені, звеличуємо Тебе за Твої чудеса, що відкриваються кожного дня, за зцілення і за порятунок, що приходять від Твоєї руки. Прославляємо Тебе за милість і за правосуддя, за те, що Ти слухаєш наші молитви і співчуваєш нашим бідам, Ти є прибіжищем у скорботі і джерелом сили в немочі. Господи всемогутній, дякуємо Тобі за віру, яка з'єднує нас, за надію, що веде нас вперед, за любов, що об'єднує нас. Запали у наших серцях вогонь Твоєї любові, щоб ми, як істинні християни, слідували за Тобою. Величаємо Тебе, Боже, за Твою невиміриму благість і терпеливість до нас грішних. Відкрий нам двері до свого царства, щоб ми могли там славити Тебе вічно. Нехай кожне коліно схилиться перед Твоєю величчю, і кожен язик визнає, що Ти є Господь. Всі народи землі нехай прославлять Тебе, Боже наш, і серцем чистим, і духом вдячним. Закликаємо Твого Духа Святого, щоб Він вів нас у світлі Твоєї правди, щоб ми завжди виявляли любов і милосердя, як Ти навчив нас.
Нехай наше життя буде гімном Твоїй славі, молитвою безперестанною і похвалою вічною. Амінь. О, Владико, Господи наш Ісусе Христе, Сину Божий, вічне Слово Отця, що втілився для нашого спасіння, прийми наші скромні молитви, які ми з любов'ю та трепетом відправляємо до Твого престолу. Напишіть імена та прохання в коментарях. Великий є Ти, Господи, і пречудові Твої діла, і жодне слово не може вичерпно описати славу Твоєї милості. Ти, що воскрес з мертвих, даруєш життя усім створінням, Твоєї милості немає межі, і Твоє благословення безконечне. Високий на небесах, але близький у скорботах сердець наших, Ти осушиш сльози убогих і підносиш покинутих. Нехай кожен, хто призиває Твоє ім'я, відчуває Твою присутність і Твою втішну руку. Ти, що зціляєш рани і очищаєш гріхи, прийми наші молитви. Ти світло в темряві, надія в розпачі, сила в слабості. Нехай Твоє світло веде нас через темні шляхи, і Твоя сила підтримує нас в усіх наших випробуваннях. Ти, Христе, світильник, що не згасає, і пристановище душ, що шукають спасіння. Пречудовий Господарю, Ти створив небо та землю, і влада Твоя не має кінця. Нехай буде прославлений Твій жертовний хрест і воскресіння, що дарує нам вічне життя. Ти, що воскрес із мертвих, принеси мир у наші серця та в цілий світ. Твоя милість безмежна, Господи, і ми благаємо, щоб Ти завжди милував нас грішних. У Твоїх руках наше минуле, наше теперішнє і наше майбутнє. Направляй нас своєю мудрістю, захищай своєю могутністю і веди нас до вічного життя. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Нехай кожна істота, що дише, славить Господа, хай підносяться хвали до небес, і хай звучить молитва на кожному кроці, з уст наших нехай не перестануть виходити слова подяки Тобі, Царю віків, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О, Владико життя, Христе Боже наш, Царю Небесний, вічний Владарю, що в смиренності своїй прийшов на землю, прийми смиренну молитву нашу. Напишіть імена та прохання в коментарях. Славимо Тебе, що єси джерело милосердя та вічного світла, що освітлюєш темряву наших душ і укріплюєш слабких. Через Твою безмежну благодать прошу, огорни нас покровом Твого захисту та збережи наші родини від усякого лиха та згуби. У Твоєму всепрощенні знайди місце для наших провин, очисти наші серця від гріховного тягаря та дай нам силу для покаяння, пролий на нас росу Твоєї благодаті, аби ми змогли відродитися духовно і в новому світлі пізнати глибину Твоєї нескінченної любові. Просимо Тебе, благий пастирю, направляй наші кроки кожного дня, допомагай нам у земних випробуваннях, даруй зцілення тілесне і духовне, зміцнюй у вірі наших дітей та рідних. Нехай Твоя мудрість буде світлом на шляхах наших виборів, а Твоя благодать захистом від спокуси зла. Особливо благаємо Тебе, преблагий, охороняй і керуй нашими захисниками, що стоять на варті нашої землі, надай їм сили та мужності, аби вони змогли перемогти ворога, що загрожує нашому мирному життю, запали в їхніх серцях вогонь справедливості та відваги, а їхні родини укріпи вірою та надією, і у всьому благослови нас, Господи, аби наші життя відображали Твоє світло і правду, служили прикладом Твоєї незмінної любові та відданості, зроби нас інструментами Твоєї волі, поширювачами миру і любові серед ближніх наших. У Твої руки, Христе, віддаємо наші душі та долі, віруючи, що Ти завжди з нами у всіх наших подорожах та випробуваннях. Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, слава на віки віків, нам Отче силу дай, всім серцем Тебе молимо, єднай нас всіх, як синів і дочок України, ми діти Твої, Господи, відведи нас від зла, зішли нам, Боже, мудрість, стійкість серця і духу волю, будь ласкавий до нас, гуртуй наш народ і державу, в Твоєму мирі жити нам даруй, з любов'ю серця до людей, за правду та свободу нас, Господи, зміцни веди, від лукавого охорони, в біді нас не залишай, захисти від ворогів, від неволі нас звільни і спаси, на світле завтра наше сподівання, дай нам, Господи, зорі ясні, в тяжкій хвилині біди знайдемо ми в Тобі опору незгасну. Слава Тобі, Господи, всіх віків правитель, що всесвіт тримаєш, славимо, благословимо, молимося, Ти наша доля і спасіння, щедрий владико, джерело життя і благ, на Тебе надію маємо. В Твоєму благословенні і милості, Господи, щасливі ми стаємо. Нехай велич Твоя, що небо і землю охоплює, буде з нами завжди. У Твоїй благодаті, безпеці і піклуванні день наш щоденний минає. Дякуємо Тобі за кожен подих, за кожну мить нашого буття, за все добро, що Ти нам даруєш, у скруті і в радості, в молитві й співі. Прости наші гріхи, очисти серця, віднови душі, веди до вічності, нам вірним Твоїм розкрий Твої заповіді, у любові і правді нас виховай, вічне життя в Твоєму царстві нам обіцяєш, безсмертну долю даруєш, у вірі міцній незламній, щирі ми стоїмо, на Тебе, Господи, сподіваємося, амінь. Владико Небесний Боже, Отче Всемогутній, прийди до нас Твоїх смиренних слуг і світлом Твоєї нескінченної любові. Просимо Тебе, восхваляємо і благаємо, розгорни над нами велич Твою, нехай буде відкрито нам Твоє лице, що світить ясніше сонце, і нехай зігріє наші серця милість Твоя, Ісусе Христе, Сину Божий, який прийшов у світ, щоб спасти нас від рабства гріха. Ти поклав на себе тягар наших провин і воскрес для нашого виправдання. Твої страждання та жертва на Голгофі є джерелом нашої віри, нашої надії, нашої радості. Як води, що струменять зі скали, так і Твоя любов безкінечна та всепрощаюча. Пресвята Діво Марія, Мати Христова, молися за нас грішних і допоможи нам відчути непорушну міць молитви Твоєї. За Твоїм заступництвом ми шукаємо захисту і підтримки в боротьбі зі спокусами, злом і несправедливістю цього світу. Господи всемогутній, вчини, щоб ми, Твої діти, змогли споглядати на Твої чудеса, які відбуваються кожен день, на красу природи, на радість дарування життя, на таїнство любові та на благодать прощення. Ти, що перемагаєш смерть і даруєш життя вічне, відкрий нам дорогу до святості та спасіння, нехай буде прославлено ім'я Твоє від віку до віку.
І нехай земля наповниться пізнанням Твоєї слави, як вода покриває морське дно. Зішли на нас грішних Святого Духа Твого, щоб Він очистив нас від усякого зла, оновив наші душі і навчив нас істинної любові до ближнього. Всемогутній Боже, Ти є джерело всій праведності та мудрості. Дай нам сили слідувати за Тобою, вірити без сумнівів, любити без меж і служити без втоми. Збережи нас від спокус, від усякого зла і направ на шлях, що веде до Твого вічного царства. О Христе Боже, що засіяв світло непорушної надії в серцях, хто вірить у Тебе, просвіти нас своєю премудрістю, щоб ми, живучи по Твоїх заповідях, дійшли до небесної оселі, радістю і миром у серцях. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.